Ау. Ой! Да, Маклабугін, що? Мене визивала нова наша вчителька. А, да. Да, я все передивився по камерам, і тобі передається невелика бесіда зі мною. Окей. Зняв кепочку. У нас одинакові очки. Да. Круто, Маклабугін. За це я тобі не поставлю зауваження. О, круто. Давайте бесіду. Так. Обсудимо це. Навіщо ти це зробив? Скажи мені. Директор, ви ж це бачили по камерам. Ну, але я маю вам розказати. Це все.